Ще одне чудове дерево, чудова рослина, сусна японська лаока. З неї так само буду робити хунсай. Звичайно, не за один раз, не за один рік. Це має багато років. Але самі рослини вже дуже старі, дуже красиві. У них сама приємність робити такі пансаї. Many minds. Not many minds, my heart doesn't always With What I'm thinking inside, I'm thinking inside. Think about it, your gut can lie when you're hungry, but it hurts too. Do you actually want to die? No matter how bad it tastes, I want it. Here's a metaphor for my life. I'm eating McDonald's to get healthy. Tell me how the залишилося тільки привіст і обрізати привіст. Можливо, деякі гілки ще вкрутити.